І от мої колеги по роботі, і в кожного в селі мама є, в місті була. І мені хочеться, щоб ви побільше узнали історію мого життя, де я жила. Народилась в селі Печалівка, зараз Мирне. І ось що я написала про свою маму. Кожен <clears throat> свою маму, звичайно, любить. Моїй мамі, моя матусю, рідна, золотенька, моя матусю мила й дорога, щоденно згадую вас і пам'ятаю, хоч ви уже давненько не жива. Я вам, матусю, щиро вдячна, що народили ви мене, і за братів, і за сестричку, які всі радують мене. Тоді часи були суворі. Була в країні біднота, бо був тоді в країні голод, потім велика війна. Матуся, матусенька трималась завжди мужньо. У неї було шестеро малят. Її, <clears throat> її ласкаве і привітне личко було кому щоденно цілувати. І днями, і ночами працювала, і ткала, і красила полотно. Вона нам шила одяг полотняний, полотняний, щоб нам малим теплесенько було. Важкі часи були післявоєнні. Ходили ми босеньки до зими, але багато всі ми працювали, і ми тоді здоровенькі росли. Григорій старший помер оце місяць назад, робив дрепи, а Міша й Ваня саночки для нас. І ми маленькі гралися дружненько, і весело проходив наш дитячий час. Матуся працювала у колгоспі, у ланці була завжди беручка. Як йшла у поле льон полоти, то брала всю команду моряка. У селі клички є, наша моряки у Мирному. Матуся, моя матуся бігала в лісочок, щоб ягідок, грибочків назбирати. Е, пекла нам пиріжечки дуже смачні, щоб ми могли скоріше виростати. Як важко було вчити нас, дорослих, у ті п'ятдесяті роки колгоспникам платили дуже мало. Ой, як же бідно ми тоді жили. Ще згадую роки свого дитинства, як в армію ішли мої брати, і як військові командири подяки слали їм завжди. Гордилися мої батьки синами, гордилася і вся наша сім'я, і я пишаюсь їми завжди, бо це ж моя.